Слава Україні! Розпочалась 747-ма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось 64 бойових зіткнення. Загалом російські окупанти завдали 4 ракетних та 88 авіаційних ударів. Здійснили 96 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Вночі російські терористи знову атакували Україну, застосувавши 25 дронів типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України 15 ударних безпілотників знищено. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти цивільної інфраструктури. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Муравейня, Копійки, Сінне Сумської області, Великий Бурлук, Вовчанськ Харківської області, Новоєгорівка, Серебрянське лісництво Луганської області, Терни, Ямполівка, Роздолівка, Дружба, Нью-Йорк, Очеретине, Семенівка, Олександропіль, Новомихайлівка, Вугледар, Водяне, Урожайне, Старомайорське Донецької області, Оріхів, Новоандріївка, П'ятихатки Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 150 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність. У прикордонних районах проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку українські воїни відбили 8 атак противника в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Терни, Ямполівка, Спірне та Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку Сили оборони України відбили 5 атак противника в районах населених пунктів Кліщіївка, Андріївка та східніше Часового Яру Донецької області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські воїни відбили 17 атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки, Новомихайлівки, Урожайного Донецької області, де ворог за підтримки авіації 25 разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили 3 атаки противника в районах південніше Новодарівки та північно-західніше Вербового Запорізької області. У зоні відповідальності оперативного стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України відбили 4 безуспішні штурми російських окупантів. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 10 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та по одному зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділами ракетних військ завдано ураження по двох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному складу боєприпасів, двох станціях радіоелектронної боротьби та по двох засобах протиповітряної оборони противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали 920 російських загарбників, 8 танків, 24 бойових броньованих машини, 33 артилерійські системи, одна реактивна система залпового вогню, два засоби протиповітряної оборони, 59 дронів оперативно-тактичного рівня, 74 автомобілі та 14 одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!